What's up? Сонечко світить, і ми виїхали кататися в очередний шабат. В суботу, хто не знає. І ми зараз на споті на Комініют, Батям Хулон. І тут починаємо. І, до речі, це цей спот, де я проїхав тут барспіном. Вот. Хто не бачить, тут отак ось вузько. І я зробив тут пула-барчик в Тіктоці, можете глянути. І цей відосик стрельнув більше, ніж на 100 тисяч переглядів. Так що, круто! Абу бабе мабе ма, абу бабе мабе ма.
קצת מתיחות. A little bit stretching, bro.
Stretching, stretching, boy.
Sasha, don't you stretch?
I stretch.
Yeah, stretch a little bit.
I'm stretching.
Show how you stretch. Whoa.
I'm stretching, boy.
Such a deep stretch. Uh-huh. Uh-huh. Yeah, uh-huh, uh-huh.
Прикоста.
Ай, бля, не надо.
Yep.
יואו, סשה מחלק BMX בטיק טוק, ברגע שהוא מגיע ל-10,000 יש את ההגרלה, אז תירשמו לערוץ.
מבינים? Да, і хто не знає, в своєму тіктоці, коли в мене буде 10 тисяч підписок, я розіграю BMX безкоштовно. Так що підписуйтесь на мене, і мені залишилось зовсім трошки до 10 тисяч. У мене 7,5, так що добиваємо, і хтось получить безкоштовний велосипед. Follow my TikTok. О! О!
Брейк, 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 танцы. Это уличные танцы. И вот Макс приехал. Здорово. Привет. Как дела? Хорошо, спасибо. Час дня, а вже стільки крутих ліній летять. Уху. Спасибо. Ніхто не знає.
2 часа.
Охуеть. Пизда.
Что, Саня, сделаешь?
Да, хочу щось лучше, ніж просто бар manual. Manual бар.
Лучше? Ты самый лучший. Ты Саша Корж, самый лучший.
Спасибо.
Тренер. Первый раз сделал, на 10-й еще раз сделаешь. Вкусно?
Вода the best.
עצה, שיהיה לו edit טוב.
Нихуя себе.
Я вже хотел, нахуй.
А я уже думал.
Пиздец как. Дуже жарко і дуже важко.
Саня, ты думаешь, ты сделаешь?
50-50, надіюсь.
Макс, как ты думаешь?
Да. А что, на VIP?
Сделает? Да.
На VIP.
На VIP он хочет.
Блядь.
А ты после него сразу тоже на VIP. Чё у тебя такое седло высокое? Скажи нам, пожалуйста.
Так нормально.
Это седло, это папино седло.
То, что мені похуй.
Это папино кресло, нельзя никому сидеть. Папино кресло.
А мені похуй. Да нормально.
Папин диван. Диван его.
Пацаны вот так катаются.
Это где так?
Ну на.
По руль.
Это где так?
В GTA.
GTA? Ты много играешь?
Не, я вообще не шпилю.
Ну, почему? Саня любит играть. Саня, ты Тревора любишь больше всего.
Задрот. Давай. Давай. Давай.
Давай.
Давай, я на тебя.
Нет, не кидай. Не кидай.
Я не специально.
Ты не специально?
Не.
Пообещай, что больше не будешь.
Не.
Бедный.
Не, я не буду делать. Фух. Да. Не зміг добрати сьогодні, вийшло щось інше. Не то, що хотів для едіту, але для влогу буде. І все, покатались тут, вирушаємо на інший спотік. Єху. Народ, я для вас стараюсь і знімаю ці довгі відео по 10-30 хвилин. Так що, будь ласка, не полініться, то поставте лайк, так як мої відоси набирають лише по 20 лайків в Ютубі. Будь ласка, ставимо лайк, якщо вам подобається. А я знаю, що вам подобається. Приїхали ось таку от школу, там, де ми з Максом катались десь роки 3 тому. Тут змінили перилку, нову поставили. І отакий manual длинний боксик, площадка. Поки що тут. Капець, чо не кинути бар? Чо? Чо? А? Іу! Красава!
Классная идея.
Коротше, Фред закрив цю перилку в школі. І ми вирішили поїхати, так як дуже багато дітей появилося. І зараз, я думаю, на іншу перилочку.
Holy shit!
Як завжди, Алан закрив перілку на easy, а я зробив круті фоточки, Бен знімав поки що збоку. Так що зацініть фоточки. Так, заїхали в магазинчик, купили водички, трошки energy. І зараз сидимо, як то кажуть, на перекурі. Напроти торгового центру Бат-Ямі. От така перілка. І отут Алан. А? Як вам? Ну, це тяжкий спот, так як тут дуже багато машин. І плюс неудобно, то есть мінус, неудобно розганятися на цю перилку вообще. Так що ми тут недовго. І тут дом престарілих. Фредеріко попрощався, вже уїжджає. Макс також. Да. Так що ми лишаємося ще чуть кататися. Ага. Пакет. Я вам взагалі кажу, що про цю перилку не знав, а я скільки в Ізраїлі років, стільки цю перилку знаю. Странно, вона прямо біля торгового центру в Бат-Ямі. А мене та лінія на дерев'яних кербах просто нереально вимотала. Більше, ніж 100 спроб, я думаю. І так не зробив, дуже обідно. Бо не часто катаюсь, зараз катаюсь один-два рази в тиждень. Того так і виходить. Так що, пацани, хочете стабільніше кататися, катайтесь частіше. Коротше, Алану важко дається цей трючок, бо спотік теж нестандартний. Він хотів два барчика, але зробив один, дуже високо. Да?
Тяжело.
Тяжело. Ну молодець, барчик зробив. Щось. Вон такий міні-дропчик на волрайдик. Прикольна штучка. Но тут ось такий уголочок. Надо його чик-чик. Пластиковий козыречок. Ben, you do? Nice.
Okay. Oh, that fucking psyched the roof psyched me out that time.
Он не прыгнул, он просто подтянул. Ben, jump to
I feel like if I jump, I'm gonna hit my shoulder on it.
No, man. Oh.
I'm clear?
Yeah.
You. All right.
Йоу. До речі, Бен новенький в Ізраїлі, але він приїхав всього лиш на 3-4 місяці. Він з Сіетла з Америки. Крутий чувак. І жорстко, <laughs> як ви бачите, робить волрайдики.
Oh.
Йоу.
<laughs> I'm good.
You good?
I'm like afraid to lean in too much because that roof, even though I'm far away.
Дуже круто, що в BMX ком'юніті завжди, якщо хтось приїжджає, то знайде друзів, з ким кататися і провести час, так як BMX – це велика сім'я. Йоу!
Oh, that was it.
Yeah. Do. It was good, I think.
І хто каже, а, мені вже пізно починати кататися, я вже старий. Бен почав кататися 28 років, і він вже катається 10. Так що йому великий респект.
Пробував, пробував, зробив щось інше. Так як вже уїжджаємо звідси. Фух. На сьогодні це був наш останній спотік. Уже всі стомлені і по домам. Якщо вам сподобалось, обов'язково лайк. Так як в мене мало лайків. Ставте лайки.
И 10 тысяч подписчиков на ТикТоке, потом будем раздавать байк BMX.
Да. Безплатний байк, хто хоче, на 10 тисяч підписок. Ялла. Все, всім peace, підписки, лайки, коменти. Побачимось.